Рік пройшов дуже швидко, дуже плідно. Ми багато зробили, багато допомогли, зустріли багато цікавих людей, познайомилися з людьми з різних куточків України, з деякими навіть потоваришували дуже близько і стали друзями. Почули багато історій, поділилися якимись своїми враженнями, емоціями. І весь рік пройшов в такій дружній атмосфері. Ми намагалися допомогти якомога більше людям, зробити їхнє життя трошки комфортніше, прати, сушити одяг і е, надавати їм можливість тут відпочити в теплій дружній атмосфері і зігріти, можливо, якимось словом чи, чи навіть тою же посмішкою. І так для нас пролетів весь рік. Надіємося, що ми і надалі зможемо працювати, допомагати, прати одяг, чим якісно надавати допомогу людям і продовжити цю справу. Булька – це простір, де я можу допомогти, де я можу якоюсь частинкою своєї роботи зробити краще комусь. Для мене це місце, де, де я знаю, що я можу бути корисною.
Булька – місце сили, Булька – місце, де завжди можна відпочити, поговорити з приємним персоналом, просто з людьми, які вже стали друзями і близькими людьми по духу. Вперше, коли Булька тільки почала будуватися, ось цей дитячий майданчик при відкритті, ми були першими, мабуть.
Я дуже ціную те, що я зараз дуже потрібна людям, які потребують допомоги. Я надаю її, ну, своїми послугами, своїми якимись порадами. У моєму віці сидіти на пенсії і рахувати кількість хвороб – це дуже страшно, це не моє. Я щаслива, що я кожен день іду на роботу з хорошим настроєм, який хочу передати людям, які потребують цього настрою, підтримки.
Дійсно, рік пройшов і не віриться всім, що рік пройшов. Історії є різні. З одного боку, нам е, приємно, що люди нам е, вдячні. І, бо є такі, що Що дійсно це для них велика потреба, це для них наша робота, це для них велика робота. І ми вдячні, що є такий проект, що де ми можемо теж проявити себе і допомогти людям.
Це дійсно є в першу чергу допомога, це є для нас дійсно є робота. Ми тут на роботі дійсно віддаємося повністю, не на всі сто, а на всі двісті. Ми переймаємося усіми е, людськими е, трагедіями, їхніми бідами. Різні люди є, різні люди є. Є такі, які дійсно переймаються своєю бідою, так само, як і ми їхніми. Є люди, які вимагають до себе особливої уваги. Ми стараємося приділити увагу усім одинаково.
Я сюди ходжу майже рік, беру речі, п'ю каву. Тут дуже смачна кава. Тут мені дівчата дуже допомагають, а у мене нема таких, ну, ну, щоб я могла вибрати речі. І що хочу сказати, тут любов. Одне слово – любов. Тут приходиш, такі дівчата радісні, привітливі, мені дуже-дуже тут подобається. Та я завжди приходжу, просто з дівчатками можу побалакати. Дякую їм велике, гарного всього, всього найкращого.